Вправа сімсот шістдесят п'ять. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання п'ять а плюс b в квадраті, що множиться на b в квадраті мінус п'ять а. Поміняємо ці множники місцями, тобто ми записуємо, що це у нас b в квадраті мінус п'ять а, що множиться. А в другому множнику доданки поміняємо місцями, запишемо не п'ять а плюс b в квадраті, а b в квадраті плюс п'ять а. Ну а зараз ми отримали добуток різниці двох виразів на суму двох виразів, це дорівнює різниці квадратів двох виразів. Тобто це у нас b у квадраті до квадрату мінус другий вираз п'ять а також підносимо до квадрату. І це дорівнює b у квадраті до квадрату, це b у степені два помножити на два, це буде чотири. Так, відняти п'ять а до квадрату, п'ять до квадрату, п'ять помножити на п'ять, це двадцять п'ять. І залишиться ще а піднести до квадрату, це буде а у квадраті. Є? Переходимо до другого завдання. чотири а у третій мінус d в квадраті, що множиться на d в квадраті плюс чотири а у третій. Ну що ж, перший множник запишемо без змін. чотири а у третій мінус d у квадраті, що множиться. А в другому множнику доданки поміняємо місцями, запишемо як чотири а у третій плюс d у квадраті. І це дорівнює. Ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму, це дорівнює різниці квадратів двох виразів, тобто це буде чотири а у третій до квадрату відняти. Ну і квадрат другого виразу це буде d у квадраті до квадрату. Це дорівнює чотири а у третій до квадрату, чотири помножити на чотири це шістнадцять. А у третій до квадрату, а в степені три помножити на два, це буде а у шостій. Відняти. D у другій до квадрату, d в степені два помножити на два, це буде чотири. D в степені чотири. Є. Третє завдання нуль цілих сім десятих p мінус m у сьомій, що множиться на m у сьомій плюс нуль цілих сім десятих p. Ну що ж, перший множник запишемо без змін. нуль цілих сім десятих p мінус m у сьомій, що множиться. А другий множ, другому множнику доданки поміняємо місцями. Вийде нуль цілих сім десятих p мінус m у сьомій плюс m у сьомій. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів двох виразів. Тобто це буде нуль сім десятих p до квадрату відняти квадрат другого виразу, це буде m у сьомій до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, нуль цілих сім десятих до квадрату сім помножити на сім це сорок дев'ять, але в нуль цілих сім десятих, що множиться на нуль цілих сім десятих, буде два знаки після коми, то вийде нуль цілих сорок дев'ять сотих. І p до квадрату це буде p у квадраті. Відняти m у сьомій до квадрату m у степені сім помножити на два, це буде m у степені чотирнадцять. Є? Переходимо до четвертого завдання. одна п'ята m у квадраті плюс три b в сьомій, що множиться на три b в сьомій, мінус одна п'ята m у квадраті. Ну що ж, поміняємо множники місцями, то спочатку запишемо як три b у сьомій мінус одна п'ята m у квадраті, що множиться. Ну, а другий множник доданки поміняємо місцями, то запишемо як три b у сьомій плюс одна п'ята m у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму, це дорівнює різниці квадратів двох виразів, тобто це буде три b у сьомій до квадрату мінус і другий вираз одна п'ята m у квадраті також підносимо до квадрату, і це дорівнює. Ну що ж, три b у сьомій до квадрату, три у квадраті це дев'ять. Далі b у сьомій до квадрату b в степені сім помножити на два, це буде чотирнадцята степень. B в степені чотирнадцять. Так, далі відняти. одна п'ята m у квадраті до квадрату, один до квадрату це буде один, а п'ять до квадрату це двадцять п'ять. Ну і ще залишиться m у квадраті до квадрату, m в степені два помножити на два, це буде m у четвертій степені. Є? Переходимо до п'ятого завдання. нуль цілих дві десятих а у квадраті b мінус нуль цілих три десятих а у квадраті b, що множиться а b у квадраті мінус m у четвертій. Переходимо до п'ятого завдання. нуль цілих дві десятих а у квадраті b мінус нуль цілих три десятих а b у квадраті, що множиться на нуль цілих дві десятих а у квадраті b плюс нуль цілих три десятих а b у квадраті. У нас є добуток різниця двох виразів на їхню суму, це дорівнює різниці квадратів двох виразів, тобто ми пишемо як нуль цілих дві десятих а у квадраті b у квадраті мінус квадрат другого виразу, це буде нуль цілих три десятих а b у квадраті, також підносимо до квадрату, і це дорівнює нуль цілих дві десятих а у квадраті b до квадрату, нуль цілих дві десятих до квадрату, нуль цілих дві десятих на нуль цілих дві десятих, це буде нуль цілих чотири сотих.
Далі а у квадраті до квадрату а в степені два помножити на два, це буде а у четвертій степені. І b до квадрату це буде b у квадраті. Відняти нуль цілих три десятих а б у квадраті до квадрату нуль цілих три десятих до квадрату три на тридцять дев'ять, два знаки після коми, це буде нуль цілих дев'ять сотих. Далі а до квадрату це буде а у квадраті. І b у квадраті до квадрату, b в степені два помножити на два, це буде b в четвертій степені. Є. Переходимо до шостого завдання. одна ціла дві десятих p в сьомій мінус дві третіх а в восьмій, що множиться на дві третіх а в восьмій плюс одна ціла дві десятих p в сьомій. Ну що ж, перший множник записуємо без змін, то вийде одна ціла дві десятих p в сьомій мінус дві третіх а в восьмій, що множиться. Ну а в другому множнику доданки міняємо місцями, то ми отримаємо одна друга дві десятих p в сьомій плюс дві третіх а в восьмій. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму. То це можна записати як різницю квадратів двох виразів, тобто як одна друга p у сьомій до квадрату відняти квадрат другого виразу це дві третіх а у восьмій до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, як це можна записати. одна ціла дві десятих p у сьомій до квадрату. одна ціла дві десятих, що множиться на одну цілу дві десятих, дванадцять на дванадцять це сто сорок чотири. Там будуть два знаки після коми, то це вийде одна ціла сорок чотири сотих. P у сьомій до квадрату, p в степені сім помножити на два, це p у чотирнадцятій степені. Є. Відняти. Ну і дві третіх а у восьмій до квадрату, два до квадрату це чотири. три до квадрату це дев'ять. Отже, мінус чотири дев'ятих. А у восьмій до квадрату, а в степені вісім помножити на два, це буде а в шістнадцятій степені. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виконайте множення. Ми виконали в першому завданні. Записуємо b в четвертій мінус двадцять п'ять а у квадраті. У другому завданні записуємо шістнадцять а у шостій мінус d у четвертій. У третьому завданні записуємо нуль цілих сорок дев'ять сотих p у квадраті мінус m у чотирнадцятій степені. У четвертому завданні записуємо дев'ять b у чотирнадцятій мінус одна двадцять п'ята m у четвертій. Є? У п'ятому завданні записуємо нуль цілих чотири сотих а у четвертій b у квадраті мінус нуль цілих дев'ять сотих а у квадраті b у четвертій. Ну і в шостому завданні записуємо одна ціла сорок чотири сотих p у чотирнадцятій мінус чотири дев'ятих а у шістнадцятій. Є?